Одним днем святкувань круглої дати працівники обласної філармонії вирішили не обмежуватися. Відзначати 20-річчя органної зали планується протягом року, починаючи від 9 лютого, щомісяця дивуючи глядачів новою музичною програмою.
Хочемо його так знаменно відсвяткувати, це 20-річчя. І в рамках цього 20-річчя ми запланували цикл концертів, присвячених нашій органній залі. Завтра ми відкриваємо цикл концерту музики бароко. 2 березня відбудеться концерт музики класицизму, в квітні місяці романтична музика і в травні місяці музика ХХ століття. На вересень ми плануємо ще музику українських композиторів.
Вирізнятимуть святкові концерти експериментальні композиції, де поєднується звучання різних інструментів. Натомість органні партії вже традиційно виконуватиме органістка філармонії, заслужена артистка України Наталія Молдаван.
Якісний.
Адже саме вона грає на цьому дивовижному музичному інструменті протягом 18 з 20 років його існування на Хмельниччині.
Ми намагалися, щоб в концерті максимально була представлена більша кількість імен композиторів і різноманітні жанри. Це не чисто органний концерт, але твори, які будуть виконувати солісти, скрипалька Ольга Малик, аспірант Національної музичної академії імені Петра Ілліча Чайковського Сергій Дем'янчук, трубач на відповідному інструменті бахівському, що теж дуже цікаво буде. Не так часто можна в нас у філармонії почути цей інструмент.
Завершальним акордом в святкуванні стане міжнародний фестиваль органної музики. В листопаді 2011-го до Хмельницької обласної філармонії з'їдуться кращі майстри органної музики світу.
Підсумком стане міжнародний фестиваль органної музики, який запланований на листопад місяць 2011 року. От ми вже зараз ведемо переговори з органістами з Росії, з Данії, з Польщі, з Литви та з інших країн.
А.Довлатов, Дмитро Сорокін, Подільська панорама.